Вас вітає Українське Яблуко, раді вас бачити на нашому каналі. Сьогодні ми застосовуємо чемп австрійського виробництва, це фунгіцид контактний. Він застосовується для насаджень персика, абрикоса, яблуні. Це профілактичний захист, він має профілактичну захисну дію проти збудників хвороб. Ось призначення. Ось ми бачимо персик в такому періоді, коли листова брунька розвивається, розпускається. Ось. І будемо обробляти. Сьогодні у нас 30 березня. Також хотілося б вам нагадати, що запропонувати та нагадати, що у нас є саджанці чемпіона, а також голдену великій кількості. Тому ось таке яблуко. Це зимовий сорт. Стоїть до цих пір. Доволі, як бачимо, велике, смачне, солодке. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, розповсюджуйте обов'язково відео в соціальних мережах. І до нових зустрічей!